Ще пару слів про віртуальний кокпіт. Що із цікавого можу відмітити. Зліва в мене зараз стоять температури. Чого це там для мене важливо, бо я дивлюсь, щоб температура мастила була 90 градусів, тоді або вище, тоді можна робити ланч безпечно. І ще температуру ніде більше не подивишся. Що там є ще цікавого зліва? Я інколи дивлюсь ось цей екранчик, мені інколи важливо, скільки я рухався, скільки кілометрів проїхав. І також дуже рідко, коли закінчується паливо, я дивлюсь запас ходу. Це коли менше 50, і мені треба там дивитися, скільки до заправки лишилось. А так насправді там витрат там моментально не цікавить, від запуску не цікавить, паливо теж не цікавить, температури норм. Справа, на жаль, може бути або музика, або нічого. Ну, я вибрав собі там в моєму варіанті радіо. І в чому прикол, якщо я зараз натисну вправо, вправо і виберу FM, це швидкий спосіб запустити радіо. Досить зручно.